Скільки потрібно набрати петель, щоб одразу правильно? Простий спосіб. Перше, зв'яжіть зразок тими самими нитками та тими самими спицями, якими будете в'язати основний візерунок. У мене це подвійна резинка, яка зв'язана тонкими спицями, і основна фантазійні коси більш грубими спицями. В резинці тридцять петель, у, в основному візерунку у косах тридцять чотири петлі. Далі заміряємо зразок. У тридцяти петлях резинки одинадцять сантиметрів, а у тридцяти чотирьох петлях візерунку тринадцять у найтовщій частині. Рахуємо. У тридцяти петлях одинадцять сантиметрів, а мені потрібно п'ятдесят сім. Х – це та сама кількість петель, яку мені потрібно набрати. Х дорівнює тридцять помножити на п'ятдесят сім та поділити на одинадцять. Маємо необхідну кількість петель. Підкоригуємо її, щоб була точна під рапорт візерунку. Та порахуємо. І не забувайте підписуватись на мій канал, де всі майстер-класи безкоштовні.